Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Дім поклоніння. Вихід 26:30. І поставиш скинію згідно з приписами, як тобі показано на горі. Коли під час Другої світової війни будівля Палати громад Великої Британії зазнала бомбардування, прем'єр-міністр Уінстон Черчилль заявив, що вони повинні відбудувати її відповідно до початкового проєкту. Будівля має бути невеликою, щоб дебати проходили віч-навіч. Вона має бути довгастою, а не напівкруглою, щоб політики могли пересуватися навколо центру. Це дозволило зберегти британську партійну систему, де ліві та праві знаходилися один навпроти одного. Ми формуємо наші будівлі, а потім вони формують нас, підсумував Черчилль. Бог, схоже, діє таким чином. 8 розділів книги «Вихід» містять настанови стосовно будівництва скинії, а інші 6 розділів описують, як Ізраїль це робив. Коли ізраїльтяни входили у двір скинії, їх засліплювало блискуче золото і барвисті завіси скинії. Жертівник цілопалення та умивальниця нагадували їм про ціну їхнього прощення. Скинія містила світильник, стіл для хліба, жертівник для кадіння і ковчег заповіту. Кожна річ мала велике значення. Сьогодні Бог не дає нам детальних інструкцій щодо нашого місця служіння. Але наше поклоніння не є менш важливим. Наше життя має бути скинією, встановленою для Божого перебування в ній. Отже, нехай все, що ми робимо, нагадує нам про те, ким Він є і що Він робить. Чого ваше поклоніння вчить вас про Бога і про Його любов до вас? Що б ви хотіли змінити у вашому поклонінні? Помолимось. Небесний Отче, Ти гідний мого найкращого поклоніння. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».